Як ви думаєте, чи можна описати щастя точною науковою формулою? Ну, це ж настільки суб'єктивно, що жодне рівняння його не вловить. Проте, тисячі досліджень у галузі нейробіології та позитивної психології кажуть, що можна. Щастя – це не якесь абстрактне поняття чи випадковий емоційний стан, це система з чіткими закономірностями. Щастя не залежить від обставин, не залежить від країни, посади чи кількості підписників, і всупереч міфам воно не залежить від того, чи все у вас добре. Вітаю, з вами Еля Муравські, дослідниця біології задоволення, і сьогодні ми поговоримо про наукову формулу щастя, що пояснює, чому одні люди живуть наповненим життям незалежно від обставин, а інші, навпаки, постійно незадоволені, навіть маючи все. Нагадаю, що я досліджую задоволення не лише теоретично, всі свої відкриття я перевіряю на практиці, і скоро в нашому клубі бовжевільних почнеться челендж 100 днів задоволення, на який я запрошу вас наприкінці цього відео, тож слухайте до кінця. Уявіть, що всередині вашого мозку є мапа, яка визначає ваші відчуття щастя та задоволення. Ми всі свідомо чи несвідомо орієнтуємося за цією мапою щодня. На цій мапі гени визначають нашу початкову точку, обставини формують ландшафт та погоду, звички прокладають маршрут і визначають напрямок руху, а задоволення – це лінза, через яку ми сприймаємо всю цю подорож. Що саме ви відчуєте під час цієї подорожі, залежить від усіх цих компонентів разом. Тобто формула щастя – це гени плюс обставини, плюс звички, плюс задоволення. І зараз ми детально розберемо кожен з них. Почнемо з першого компонента – генів. Дослідження однояйцевих близнюків, які виховувалися окремо, показують, що від 44 до 52% нашого відчуття щастя визначається генетично. У кожного з нас є своя ця базова точка щастя, до якої ми повертаємося після радісних подій або труднощів. Це, знаєте, схоже на термостат, налаштований на певну температуру. Коли стається щось хороше, виграш у лотерею чи підвищення на роботі, рівень нашого щастя підскакує, але поступово термостат повертає нас до базового рівня. Те саме відбувається і з негативними подіями. Рівень щастя падає вниз, але з часом повертається в свою норму. Гени – це наша стартова точка. Хтось від народження бука, і в нього вона завжди і нижча, а хтось навпаки посміхається навіть під час Армагеддону. Але найголовніше – це лише точка, з якої ми починаємо. Другий компонент формули – обставини. Це все, що відбувається з нами, економічна ситуація, місце проживання, сімейний стан, рівень доходу тощо. Багато людей думають, що саме обставини є основою щастя, тобто якщо все навколо добре, я маю бути щасливим, а як все погано, то про яке щастя взагалі може йти мова. Проте, дослідження вказують, що зовнішні обставини визначають лише 10% нашого довготривалого щастя. Хоча, звісно, в моменти кризи цей показник може тимчасово зростати.
Це пояснює ситуацію, чому люди в скромних умовах часто почуваються щасливішими за тих, у кого все є, а також те, що ми можемо бути щасливими навіть тоді, коли все навколо руйнується. Давайте подивимося на лютий 22-го. Він змінив життя мільйонів українців. Світ, де ми могли планувати своє майбутнє, раптом просто перетворився на світ щоденного виживання. Проте, за результатами Київського міжнародного інституту соціології, 70% українців вважають себе щасливими попри війну, втрати і щоденні тривоги. І що ще дивніше, цей показник майже такий самий, як був і до війни. Чому так? Понад 70 років тому Віктор Франкл, переживши концтабори, написав: «Коли ми не можемо змінити ситуацію, ми змушені змінити себе». Він ще не знав про нейропластичність та психологічний гомеостаз, але інтуїтивно він відчував їх принципи. Наш мозок має дивовижну здатність до адаптації. Дослідники з Єльського університету виявили, що в умовах стресу мозок активує особливі нейронні шляхи, які допомагають нам не просто виживати, а знаходити моменти радості. Японські дослідники, вивчаючи жертв Фукусіми, виявили, що під час стресу система винагороди мозку взагалі перебудовується, щоб реагувати сильніше на прості радості, наприклад, чисте небо, присутність близьких, звичайну їжу. Тобто те, що раніше сприймалось просто як належне, в ці часи набуває нової цінності. Це і є психологічним гомеостазом, здатністю швидко адаптуватись до нових умов, як хороших, так і поганих. Ми думаємо, що, наприклад, підвищення на роботі зробить нас щасливими назавжди, або що втрата близької людини навіки позбавить нас радості, але це не так. Нам здається, що саме обставини формують наше щастя, але насправді їхній внесок лише 10%, і то короткочасний. Обставини – це лише погода. Вони можуть зіпсувати нам день, але не все життя. Набагато важливішими є наші звички. Саме вони формують довгострокове відчуття щастя. Вектор, за яким ми рухаємося. Ні, я не про ті звички, типу чистити зуби, я про звички мислення, наші ментальні та поведінкові звички. Як ви реагуєте на стрес, як ви будуєте стосунки, як ви ставитесь до себе. Звички теж можна представити у вигляді формули – це віра плюс родина плюс друзі плюс робота. Віра – це не обов'язково релігія, це будь-яка система переконань, яка дає відповіді на питання, для чого я тут і у чому взагалі сенс. Дослідження показують, що люди, які мають оце відчуття приналежності до чогось більшого за них самих, демонструють вищі показники щастя. Так, нейробіологи з університету Пенсильванії виявили, що практики медитації або молитви, якщо у вас є релігія, активують префронтальну кору головного мозку, що відповідає на відчуття спокою. А простий акт допомоги іншим викликає викид окситоцину, гормону, що знижує рівень тривоги та стресу. Родина та друзі – це соціальні зв'язки, які буквально живлять наш мозок. Одне з найдовших досліджень щастя, проведене Гарвардським університетом, тривало 75 років, і головний дослідник, психолог Джордж Уайлейт, підсумував результати одним реченням. Щастя – це любов. Про результати цього дослідження також була написана чудова книга, ви можете її почитати, якщо бажаєте.
Люди з міцними соціальними зв'язками не лише щасливіші, а й живуть довше, рідше хворіють і краще відновлюються після травм. Здебільшого це тому, що окситоцин, який виділяється під час цього теплого спілкування з близькими, знижує рівень кортизолу, гормону стресу і посилює нашу стійкість до життєвих викликів. І останній компонент – це робота. Дивує, але це факт. Проте щастя приносить саме не висока зарплата чи статус, а відчуття потоку, оцього стану повного занурення в діяльність, відчуття, що ми служимо іншим, що ми робимо щось значуще, а не просто там з 9 до 6 щось робимо заради того, щоб було на що поїсти. І нарешті четвертий компонент – задоволення. Це призма, через яку ми дивимося на світ і сприймаємо все те, про що я щойно розповіла. Ми часто чуємо, що гроші не можуть купити щастя. Останні дослідження показують, що ще як можуть, проте це радше буде короткочасне задоволення, ніж оце довгострокове щастя. І все через те, що вчені називають гедоністичною адаптацією або толерантністю до дофаміну. Наш мозок налаштований так, що він постійно шукає більшого. Коли ми йдемо до бажаного, виділяється дофамін, гормон передчуття винагороди, але з часом мозок адаптується і вже та сама річ не викликає у нас такого ж задоволення. Згадайте, наприклад, ваш останній значний придбаний гаджет. Скільки радості він вам приніс у перший день, скільки через місяць, скільки через рік або зараз, наприклад. З одного боку, оцей механізм, гедоністична адаптація, він еволюційно корисний, тому що він змушує нас постійно розвиватись, постійно чогось добиватись і шукати нового. Але в сучасному світі він вже перетворився на таку собі пастку, тому що ми завжди хочемо більшого і ніколи не відчуваємо повного задоволення. То що ж робити? Нейробіологи з Каліфорнійського університету виявили, що практики вдячності, усвідомленості активують ділянки мозку, пов'язані з відчуттям задоволення і щастя, і одночасно зменшують активність центрів тривоги та страху. Багато, насправді, духовних лідерів інтуїтивно розуміли цю суть. Наприклад, ще Далай-Лама, він висловив це наступним чином. Ми маємо навчитись хотіти те, що ми вже маємо, а не мати те, чого ми хочемо, і тоді ми будемо щасливі. Простими словами, у вигляді формули все це можна описати так. Задоволення – це те, що ви маєте, поділене на те, чого ви бажаєте. Якщо ви будете постійно фокусуватись лише на оцьому те, чого я бажаю, то ваше задоволення завжди буде неповноцінним. А щастя, воно в балансі. Те, що ми маємо, має мати для нас набагато більше значення, ніж те, чого ми поки що лише бажаємо. І саме тому, наприклад, соціальні мережі негативно впливають на наше відчуття щастя, тому що ми постійно збільшуємо цей знаменник формули, показуючи ідеалізовані версії життя інших людей і таким чином зменшуючи всі наші надбання.
Тепер, коли ми розуміємо всі ці компоненти формули, як застосувати це все у своєму житті? По-перше, визначте свою точку відліку. Подумайте, ви від природи більше оптиміст чи ви песиміст. Ми не можемо виправити свої гени, але ми можемо зрозуміти, які сфери потребують більшої уваги. Наприклад, якщо ви від природи схильні до тривожності, ну це ж не вирок. Просто вам знадобиться більше уваги до практик, які допомагають вам швидше повернутися до цієї точки відліку, регулярні фізичні вправи, які стимулюють вироблення ендорфінів, або, наприклад, практики усвідомленості, які знижують активність мигдалоподібного тіла, центру тривоги та в мозку. По-друге, переоцініть обставини. Чесно, подивіться на свої зовнішні обставини і які з них справді важливі для вашого щастя, а які лише ілюзії. Чи не переоцінюєте ви їх вплив на ваше життя? В-третіх, налаштуйте звички. Ви не можете змінити гени, ви не можете завжди змінити обставини, але звички – це вже ваша територія. Тож проведіть інвентаризацію щоденних звичок, які формують ваше життя. Передивіться своє мислення. Наприклад, чи виділяєте ви час на рефлексію, медитацію або іншу практику, яка надає вашому життю сенсу? Чи є у вас якісь глибокі, змістовні розмови з близькими хоча б раз на тиждень? Нейробіологи стверджують, що для мозку важливіша якість спілкування, ніж кількість контактів. Чи відчуваєте ви стан потоку хоча б іноді? Дослідження знову ж таки показують, що люди, які щотижня мають хоча б кілька годин цього потоку, вони демонструють значно вищі рівні задоволення життям. Практикуйте щоденне задоволення. Щоранку задавайте собі одне запитання: що я вже маю, за що я можу бути вдячним? Замініть одну звичку, яка не приносить вам справжнього задоволення, на таку, яка активує центр задоволення в мозку не миттєво, а довгостроково. Наприклад, замість того, щоб щоденно прокручувати стрічку новин, виходьте на коротку прогулянку з музикою або додайте 5 хвилин тиші перед сном. Зробіть собі детокс від тих та того, що постійно збільшують ваш знаменник, показуючи недосяжні стандарти. Наприклад, соцмереж, магазинів, фільмів, деяких людей. А також приєднуйтесь до нашого марафону 100 днів задоволення. Не обов'язково, але рекомендовано. Цей марафон або челендж допоможе вам перепрограмувати свою призму задоволення і навчить отримувати більше радості від того, що ви вже маєте. Ми розпочинаємо наступного тижня, тож дізнатись більше про челендж та зареєструватись можна за посиланням в описі або просто відскануйте QR-код на екрані. Пам'ятайте, що система щастя працює не тоді, коли все добре. Вона працює завжди у будь-якій ситуації, в період успіху чи кризи, в часи стабільності чи змін. Наш мозок має неймовірну здатність знаходити радість навіть у найскладніших обставинах. Але це не відбувається автоматично, потрібна свідома робота з вашими нейронними шляхами через щоденні практики. Ми не можемо керувати світом, але ми можемо керувати вектором звичками і фокусом задоволенням, і це вже дуже багато. Дякую за увагу, з вами була Еля Муравські. Всім гарного дня та настрою. Цьомки!